Що, якби я сказав вам, що в закарпатському селі сталася подія, яка змінює людей? Що стародавня ікона Покрови Пресвятої Богородиці почала мироточити, і аромат такий сильний, що його відчувають за кілька кілометрів? Що люди, які підходять до цієї ікони, плачуть три години підряд, але виходять із церкви зміненими назавжди? Друзі, я не вірив у чудеса. тридцять років вивчав церковне мистецтво, бачив сотні ікон, розкривав підробки, пояснював природні явища. Але те, що сталося тринадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року в селі Витоки на Закарпатті, не має раціонального пояснення. І якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам теж призначено почути це свідчення. Мене звати Володимир, я історик, мистецтвознавець з міста Ужгорода. тридцять років мого життя були присвячені вивченню культури Закарпаття. Я консультував музеї, проводив експертизи, писав наукові праці. За цей час я бачив усе – від справжніх шедеврів сімнадцятого століття до примітивних підробок, намальованих минулого року. Я знаю, як відрізнити природну вологість дерева від справжнього мироточіння, як побачити підробку під ультрафіолетом, як перевірити склад олії. До тієї ночі дванадцятого січня дзвінок був настирливий, не припинявся. Я підняв слухавку, почув голос отця Івана, сільського священника з Витоків. Ми познайомилися років десять тому, коли я приїжджав вивчати їхню дерев'яну церкву вісімнадцятого століття. Отець Іван – чоловік спокійний, розважливий, не схильний до перебільшень, але цієї ночі голос його тремтів. «Володимире, ти маєш приїхати, негайно, те, що тут відбувається. Я не можу пояснити по телефону, просто приїдь, будь ласка, отче Іване, що сталося? Володимире, ікона Покрови, вона мироточить, але це не звичайне мироточіння. Тут щось більше, аромат, весь храм пахне так, що люди плачуть, просто ввійшовши, а олія, вона виходить зсередини дерева. Я бачив багато ікон за своє життя, але цього не бачив ніхто за сто років. Моєю першою реакцією був скептицизм. Отче, може, це просто конденсат? Зараз зима, перепад температур, Володимире, перебив він. У храмі мінус п'ять градусів, опалення не працює третій день. Конденсату не буває при такій температурі, а олія тепла, тепла, як живе тіло, приїдь. Сам побачиш, щось у його голосі змусило мене повірити. Не в чудо, ні, але в те, що сталося щось справді незвичайне. Добре, отче, виїду вранці, поспішай, сказав він. Відчуваю, це щось велике, щось, що має змінити багато чого. Я не заснув до ранку, лежав, дивився в стелю, думав, збирав у голові всі можливі пояснення. Підробка, навіщо сільському священнику робити таке природне явище, але олія при мінусовій температурі – галюцинація, але отець Іван не така людина.
Вранці тринадцятого січня я зібрав своє обладнання, професійну камеру, вимірювач вологості, термометр, прилад для аналізу складу речовин, контейнери для проб. Якщо це справді щось незвичайне, я маю задокументувати науково. Сів у машину і рушив. Дорога до Вутоків не з легких. Село розташоване глибоко в Карпатах, за Раховом, там, де карти вже не допомагають, бо офіційно це село не існує. Воно зникло з реєстрів ще радянські часи, коли проводили укрупнення. Залишилося десять три хати, стара дерев'яна церква та люди, які не захотіли їхати. Дорога петляла між засніжених гір. Січень був морозним, але сонячним. Небо яскраво блакитне, таке чисте, що аж очі болять. Ліси навкруги стояли в інії, кожна гілка наче покрита діамантовим пилом. Красиво, але якось тривожно. Тиша була така, що чулося, як снігур посвистує десь угорі, і тоді, за п'ять кілометрів до села, я відчув це. Спочатку подумав, що здалося. Але потім зрозумів: ні, це реальність, аромат, запах, який не можна переплутати ні з чим, не як парфуми, не як квіти, не як ладан у церкві. Це було щось давнє, первісне, миро, змішане з медом, з травами, з чимось, що я не міг назвати. Запах був такий сильний, що я зупинив машину, вийшов, стояв посеред дороги, вдихав і не міг повірити, як може бути такий інтенсивний аромат на відкритому просторі, в морозному повітрі, за кілометри від джерела. Очі зволожились самі. Не від емоцій, не від вітру. Просто так, ніби щось усередині мене відреагувало на цей запах на рівні, глибшому за свідомість. Я сів назад у машину і поїхав далі. З кожним кілометром аромат ставав сильнішим. Коли під'їхав до села, побачив групу людей біля знаку витоки. Вони стояли мовчки, просто стояли і дихали, хтось плакав, хтось молився, хтось просто дивився вперед з виразом повного здивування на обличчі. Я зупинився, вийшов, один чоловік років п'ятдесяти у ватнику і валянках підійшов до мене. «Ви теж відчуваєте?» – запитав він, я кивнув. «Це від ікони», – сказав він тихо. Почалося шість днів тому на хрещення, спочатку думали, щось із церквою не так, а потім зрозуміли, це знак, Богородиця дає знак. Я проїхав далі до центру села. Церква стояла на невеликому підвищенні, дерев'яна з трьома банями, потемніла від часу. Навколо засніжене подвір'я, старі дерева, маленький цвинтар і люди, багато людей більше, ніж могло бути в самому селі. Біля воріт мене зустрів отець Іван. Він виглядав так, ніби не спав кілька діб. Волосся сиве, хоча йому лише років шістдесят, обличчя осунулось, очі червоні від плачу. Але в цих очах було щось таке, чого я ніколи раніше не бачив у нього. Світло, внутрішнє світло, яке не залежить від зовнішніх обставин. Володимире, він обійняв мене міцно. Дякую, що приїхав, ходімо, побачиш сам.
Ми пішли до церкви, з кожним кроком аромат ставав все сильнішим, люди стояли в черзі, щоб увійти, черга була тиха, дисциплінована. Ніхто не штовхався, не поспішав. Усі ніби розуміли, це не те місце, де можна метушитися. Розкажи, як почалося, попросив я. Отець Іван зупинився, подивився на церкву. шостого січня, на хрещення Господнє, я служив літургію, як завжди. У храмі було холодно, опалення зламалося ще напередодні, людей небагато, як зазвичай взимку, старі, кілька жінок, діти. Я читав Євангеліє, стояв спиною до ікони Покрови, вона висить на лівій стіні біля вівтаря, і раптом почув крап. Тихий звук, як крапля води, що падає. Потім ще один, ще. Він замовчав, очі його дивились кудись далеко. Я обернувся, побачив, з ікони стікає щось, спочатку подумав, дах протікає, але дах був сухий. Підійшов ближче і тоді побачив крапельки олії на поверхні ікони. Вони виходили не зверху, не з рами, вони виходили із самого дерева, з маленьких тріщинок, які завжди були на іконі. Перша моя думка була, може хтось пожартував, може ввечері хтось полив ікону, але олія була тепла, я торкнувся пальцем і відчув, вона тепла, як людське тіло. А в храмі мінус п'ять, це неможливо фізично. Ми увійшли в церкву, і я зупинився на порозі, закололо в очах від запаху. Тут, усередині, аромат був такий густий, що, здавалося, його можна торкнутися руками. Люди стояли, сиділи на лавках, хтось на колінах, усі тихі, зосереджені, дехто плакав, але це не були сльози горя, це було щось інше. Храм був простий, як усі закарпатські церкви. Дерев'яні стіни, іконостас старий, потемніли від часу свічки, кілька ікон на стінах. Холод був відчутний, я бачив своє дихання, але біля однієї ікони, ліворуч від вівтаря, відчувалося тепло, фізичне тепло, яке не мало жодного джерела. Ми підійшли ближче, ікона Покрови Пресвятої Богородиці, розмір один метр на вісімдесят сантиметрів, стиль Галицько-Волинська школа, типова для вісімнадцятого століття. Богородиця з простягнутими руками над головою, омофор, що вкриває людей знизу. Обличчя спокійне, очі дивляться прямо на того, хто стоїть перед іконою. І олія на поверхні ікони, особливо навколо обличчя Богородиці та в складках омофору, були краплі, маленькі, золотисті, прозорі, вони не висихали, не стікали вниз великими потоками. Просто були, і з кожною хвилиною ставало більше. Я дістав термометр, виміряв температуру поверхні ікони, плюс тридцять шість і сім, температура людського тіла. При тому, що навколо мінус п'ять, виміряв вологість. Норма, ніяких відхилень, придивився до джерела олії, вона справді виходила із тріщинок у дереві. Старе дерево завжди має мікротріщини, це природно.
Але олія виходила саме з них, ніби дерево плаче. Я взяв пробу олії в контейнер для аналізу. Вона була тепла, приємна на дотик, не жирна, як звичайна олія, а легка. Отже, Іване, сказав я тихо, це не конденсат, це не підробка, я не знаю, що це, але це щось інше. Він кивнув, знаю, тому й покликав тебе, щоб ти засвідчив, щоб люди повірили, це не вигадка сільського попа, це реальність. Я сфотографував ікону в різних спектрах, видимому, ультрафіолетовому, інфрачервоному. На всіх знімках олія була видима. Це не була ілюзія, і тоді сталося щось, чого я не очікував. Я стояв перед іконою, дивився на обличчя Богородиці і раптом відчув запах, який змінився. Тепер це було не просто миро, тепер це був запах материнського молока. Я не можу пояснити, як я його впізнав. У мене немає дітей, я не нюхав материнське молоко з часів немовляти. Але я знав, це був саме той запах. Теплий, солодкуватий, такий первісний, що щось глибоко всередині відреагувало миттєво, очі защіпало. Я намагався втриматися, але не міг. Сльози покотилися самі, і я стояв, дорослий чоловік, науковець, скептик, і плакав перед іконою, не розуміючи чому. Отець Іван тихо поклав руку мені на плече. Я теж плакав. Перші три години після того, як почалося, я плакав без зупинки. А потім відчув таке полегшення, наче скинув вантаж, який ніс тридцять років. Я витер очі, намагався заспокоїтися, але аромат не відпускав. Він обволікав, проникав усередину, діяв на якомусь рівні, глибшому за логіку. «Розкажи мені все спочатку», – попросив я, коли трохи оговтався. Що було після того першого дня? Ми вийшли з церкви, сіли на лавку біля стіни. Мороз кусав щоки, але після того тепла в храмі було навіть приємно. Перший день, шосте січня, почав отець Іван. Коли олія почала з'являтися, люди злякалися. Думали, ікона псується, треба щось робити, але стара Марія, їй дев'яносто три роки, найстаріша в селі, підійшла, подивилася і сказала: це так само було перед визволенням від мадярів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, моя бабуся розповідала. Ікона мироточила, а потім прийшла свобода. Ми всі притихли, стара Марія продовжила, Богородиця дає знак. Вона вкриває нас омофором, треба молитися, а не боятися, і тоді ми почали молитися, служили акафіст Покрові. І чим більше молилися, тим сильнішим ставав аромат. Того вечора люди не розходилися, сиділи в храмі до ранку, хтось читав псалтир, хтось просто мовчав, а о п'ятій ранку сталося щось дивне, всі одночасно без домовленості почули голос. Не вухами, ні, всередині, ясний, спокійний, жіночий, він сказав: «Вкриваю, вкриваю вас омофором, не бійтеся». Я дивився на отця Івана. Він говорив серйозно, без тіні вигадки.
Наступного дня, сьомого січня, почали приходити люди з сусідніх сіл. Хтось почув від знайомих, хтось просто відчув аромат. Він поширюється далеко. До вечора в храмі було повно, ми служили молебень, і тоді почалися перші свідчення. Яка свідчення? Бабуся Катерина, вісімдесят років, у неї артрит, руки не згиналися, біль такий, що не могла спати. Вона підійшла до ікони, помолилася, торкнулася олії. І біль зник, просто зник. Вона заплакала, показала всім, пальці згинаються, руки рухаються. Лікарі потім не могли пояснити. Потім хлопчик, років шість. Після обстрілу в їхньому місті він не говорив рік. Повна афазія психологічна. Батьки возили до всіх спеціалістів, нічого не допомагало, привезли сюди просто з відчаю. Хлопчик підійшов до ікони, вдихнув аромат і раптом сказав: «Мамо, пахне, як у бабусі». Перші слова за рік. А ще був чоловік, років сорока, алкоголік, багато років. Сім'я розвалилася, роботу втратив, жив у запоях, брат привіз його силою, думав, може, хоч церква допоможе. Чоловік зайшов у храм п'яний, ледве тримався на ногах, підійшов до ікони і впав на коліна. Плакав одну годину, а потім встав і сказав: «Більше не хочу». Брат казав, відтоді тиждень пройшов, жодної краплі. Я слухав і намагався знайти раціональне пояснення. Плацебо, але як плацебо може вилікувати артрит миттєво, психологічний шок, але чому саме тут, саме біля цієї ікони? Володимире, отець Іван подивився мені в очі. Я розумію, ти шукаєш логіку, я сам так робив перші дні, але іноді логіка не працює, іноді треба просто прийняти, є речі, які ми не можемо пояснити. Того дня я залишився в селі. Отець Іван дав мені кімнату в церковному будинку. Я провів у храмі весь вечір, спостерігав, розмовляв з людьми, кожен, хто приходив, розповідав свою історію. Жінка з онкологією після молитви біля ікони відчула, що біль зменшився. Поїхала на обстеження, пухлина зменшилася на одну третину. Солдат з посттравматичним розладом уперше за один рік заснув без кошмарів. Подружжя на межі розлучення, простояли перед іконою годину, вийшли, взялися за руки і заплакали. Дивовижно було не стільки самі історії, скільки те, що люди не приховували їх. Зазвичай ми соромимося своїх слабкостей, ховаємо болі, але тут усі говорили відкрито, без страху осуду, ніби аромат олії розчиняв стіни між душами. Увечері, коли храм спорожнів, я залишився сам. Сів на лавку перед іконою, дивився на обличчя Богородиці. Свічки ледве тліли, творячи м'які тіні, аромат обволікав, але вже не пригнічував, навпаки, заспокоював. І тоді я почав думати не як науковець, а як людина. Про війни, яка йде третій рік, про біль, страх, втрати, про те, скільки людей потребують втіхи, надії, хоч якогось знаку, що все буде добре. І, може, подумав я, не так важливо, як саме це відбувається.
Можливо, важливо, що це відбувається, що люди знаходять тут те, чого не можуть знайти в іншому місці. Я не став глибоко віруючим після однієї ночі, але щось у мені змінилося. Скептицизм залишився, але до нього додалося щось інше – відкритість, готовність припустити, що світ більший, ніж наші пояснення. Наступного дня, чотирнадцятого січня, я повернувся до Ужгорода. Віз із собою проби олії для лабораторного аналізу, результати прийшли через тиждень. Склад олії схожий на давню освячену олію, суміш оливкової та інших рослинних олій. Але були компоненти, походження яких лабораторія не змогла визначити. Невідомі органічні сполуки, можливо, рослинного походження, але не ідентифіковані в базі даних, написали в висновку. Я подзвонив отцю Івану, розповів. Він мовчав, потім сказав: «Знаєш, Володимире, найдивовижніше не в складі олії, найдивовижніше в тому, що вона робить з людьми. Кожного дня приходять нові свідчення, і найголовніше, ікона ніби говорить через знаки. Що ти маєш на увазі?» двадцятого січня олії стало особливо багато. Так багато, що вона стікала на підлогу. Ми поставили свічник, щоб збирати, і того ж дня стара Марія сказала: «Відчуваю, щось велике станеться на фронті». Через два дні прийшла новина про прорив наших військ під Токмаком. Співпало, я записав збіг, можливо, але цікаво, а двадцять восьмого січня аромат змінився, подовжив отець Іван. Став різкішим, наче попередження. Люди відчули тривогу, стара Марія знову буде природна стихія, але нас мине. тридцятого січня землетрус у Румунії досить сильний, але наше Закарпаття ціле. А п'ятого лютого мироточіння зупинилося на цілу годину. Люди злякалися, думали, закінчилося, потім відновилося, але олія стала світлішою, прозорішою. Я сам не розумію, що це означає, але відчуваю, щось змінюється. Не тут, у великому світі, я слухав і думав, дві події збулися, ще не доказ, але цікаво. Дуже цікаво. Минув тиждень, я не міг забути про витоки, про ікону, про той аромат. Кожної ночі, засинаючи, згадував обличчя Богородиці, те тепло біля ікони, той спокій, який відчував. сьомого лютого я знову зателефонував отцю Івану. Отче, як справи, чи продовжується мироточіння? Продовжується. Більше того, з'явилося щось нове, діти почали бачити. Що бачити? Світлу жінку біля ікони, діти віком до семи років, вони кажуть, стоїть жінка у білому, усміхається, показує рукою на схід. Ми, дорослі, нічого не бачимо, але всі діти описують однаково. А ще один хлопчик, років п'ять, намалював малюнок після молитви, я його зберіг. Там карта схожа на Україну, лінія фронту і велика стрілка назад на схід.
Написав додому, ніхто його не вчив так малювати, я попросив прислати фотографію. Отець Іван надіслав дитячий малюнок, невпевнені лінії, але щось у ньому було таке, що пройняло. Надія, чиста дитяча надія, без цинізму дорослих. А що люди кажуть про пророцтва? Запитав я, чи є якісь передбачення, отець Іван замовчав. Потім сказав, є через сни, після молитви біля ікони багато людей бачать схожі сни, поле вкрите білою тканиною, омофором, голос, який каже «вкриваю вас», терпіть ще трохи і відчуття величезного спокою, а стара Марія бачить більше. Вона каже, коли розквітнуть верби, прийде перша велика звістка. Вербна неділя, двадцять дев'яте березня, каже, на вербну станеться дипломатичний прорив, щось, чого ми не чекаємо. А на Великдень, дванадцяте квітня, має відбутися щось із ворожою владою. Вона каже, коли дзвони задзвонять у велику ніч, хтось важливий із ворожого боку піде. Не смерть, а відхід. Омофор Богородиці більше не вкриває того, хто проливає кров. Я записував, відчуваючи, як серце б'ється частіше. Конкретні дати можна буде перевірити, а найголовніше пророцтво, голос отця Івана став тихішим, про Покрову. першого жовтня дві тисячі двадцять шостого року стара Марія каже, на свято Покрови станеться те, чого не чекає ніхто. Омофор Богородиці вкриє землі, які плакали. Це буде не через бої, це буде через знак згори. Я мовчав. перше жовтня, ще вісім місяців, дізнаємося, Володимире, сказав отець Іван. Я розумію, ти все ще шукаєш докази. Але іноді віра – це не те, що можна довести, це те, що можна лише пережити. Приїдь знову, сам побачиш, що тут відбувається. Я обіцяв приїхати і приїхав через тиждень, чотирнадцятого лютого. Зараз, коли я записую це відео, минуло шість днів після тієї поїздки. Село змінилося, людей стало більше, не натовп, ні, але постійний потік паломників. Вони приходять тихо, без галасу, хтось із Львова, хтось із Києва, хтось із ближчих сіл, моляться, стоять біля ікони, йдуть. Отець Іван виглядав втомленим, але щасливим. Я не встигаю служити молебні, люди просять постійно, але це правильна втома, втома, яка дає сенс. Я знову обстежив ікону, мироточіння продовжувалося. Більше того, олії стало більше. Тепер вона покривала не тільки обличчя Богородиці, а й омофор, який вона тримає. «Бачиш, – сказав отець Іван, – омофор вкривається олією. Це символ, Богородиця готує омофор, щоб вкрити нас». Я розмовляв з людьми, кожен мав свою історію, але всі говорили одне – після молитви біля ікони щось змінюється. Не завжди зовнішнє, іноді просто внутрішнє, спокій, надія, сила продовжувати. Одна жінка років тридцяти розповіла, я втратила чоловіка на фронті, рік не могла прийняти. Ненавиділа всіх усе, приїхала сюди з відчаю, стояла перед іконою і плакала, а потім відчула, наче хтось обійняв.
Тепло таке материнське, і почула всередині: він у світі, живи далі. Не знаю, чи це була Богородиця, чи моя підсвідомість, але щось зцілилося всередині. Солдат, який приїхав із відпустки, я на фронті третій рік. Бачив таке, що не побажаєш ворогу, душа закам'яніла, перестав відчувати, але тут, біля ікони, щось пробилося, заплакав вперше за два роки і відчув: я ще живий. Не просто тіло, душа жива. Старий дідусь, я пережив війну, голод, репресії, думав, уже нічим не здивуєш, але цей аромат, він нагадав мені дитинство, як мама пахла, коли обіймала. Я не відчував цього вісімдесят років, і раптом знову дитина, знову безпечно, я слухав і розумів, тут відбувається щось більше, ніж просто фізичне явище. Тут відбувається зцілення, не завжди тіла, але завжди душі. Увечері ми з отцем Іваном сиділи в церковному будинку, пили чай. Що далі? – запитав я. Як думаєш, скільки це триватиме? Він задумався. Не знаю, може до Покрови, може довше, але відчуваю, це не просто так, це підготовка до чогось великого, підготовка, так, Богородиця готує нас, дає знаки, щоб ми не втратили віру, показує, що ми під омофором, під захистом, і коли прийде час, ми будемо готові. Я подивився у вікно, на дворі темніло, зорі з'являлися одна за одною, небо було чисте, морозне, прекрасне. Володимире, сказав отець Іван тихо, ти ще скептик? Я подумав, не знаю, я бачив щось, чого не можу пояснити. Але чи це робить мене віруючим? Не впевнений, можливо, просто робить відкритим. Він усміхнувся. Це вже багато, відкритість – це перший крок. Зараз, коли я записую це відео, восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого року, минув один місяць і два дні від початку мироточіння. Воно продовжується. Я не знаю, що станеться на вербну неділю двадцять дев'яте березня, не знаю, що станеться на Великдень дванадцяте квітня, і не знаю, що станеться на Покрову перше жовтня. Але я вірю, ми дізнаємося. І якщо хоч одне з цих пророцтв збудеться, це буде доказ, що те, що відбувається у витоках, справді більше, ніж просто природне явище. Друзі, я не закликаю вас сліпо вірити, я прошу спостерігати. двадцять дев'яте березня перевіримо перше пророцтво, дванадцяте квітня – друге, перше жовтня – найголовніше. Якщо хочете поїхати до витоків, знайте, це не легка дорога. Село далеко, дорога важка, але якщо відчуваєте поклик, їдьте. Отець Іван приймає всіх, просто приходьте з чистим серцем, без цікавості, без бажання споживати чудо. Приходьте молитися, шукати спокою, шукати надії, візьміть із собою свічку, молитовник. Підготуйтеся духовно, не їжте м'ясне напередодні, помоліться вдома, простіть тим, на кого маєте образу. Богородиця вкриває омофором усіх, але почує лише тих, хто відкритий. Я повернуся до витоків на Великдень. Хочу бути там, коли перевірятиметься друге пророцтво.
І якщо воно збудеться, я розповім вам. А потім на Покрову. перше жовтня дві тисячі двадцять шостого року може стати днем, який ми всі запам'ятаємо. Скажу чесно, я досі не став глибоко віруючим. Досі шукаю раціональні пояснення, але щось у мені змінилося після тих візитів до витоків. Щось відкрилося, готовність припустити, що світ більший за наші схеми, що є речі, які наука ще не може пояснити, що віра – це не слабкість, а сила, і найголовніше, я відчув надію, справжню глибоку надію, яка не залежить від новин, від фронту, від політики, надію, яка йде зсередини, з того місця, де живе душа. Омофор Покрови вже розпростертий над Україною, ми під захистом, і кожна крапля олії з ікони у витоках – це нагадування. Ми не самі, справедливість переможе, не через помсту, не через ненависть, а через правду. Кожен злочинець постане перед судом, кожен колаборант відповість, кожна зруйнована домівка буде відбудована. Це не буде легко, це не станеться завтра, але це станеться. перше жовтня – ключова дата, Покрова, день, коли Богородиця вкриває омофором тих, хто потребує захисту. Підписуйтесь на канал, я обіцяю повертатися з оновленнями. Після вербної неділі розповім, чи збулося перше пророцтво, після Великодня, чи збулося друге. А після Покрови найголовніше. Поділіться цим відео з тими, хто потребує надії. Хай омофор Покрови вкриває кожного з вас. Слава Україні! Героям слава!